Космос та піраміди. Зоряні таємниці стародавніх цивілізацій. Піраміди – це не лише архітектурні шедеври, а й ключ до розуміння стародавніх цивілізацій. Їхня велич та симетрія вражають, але ще більше інтригує зв'язок цих споруд із космосом. Чому єгипетські піраміди настільки точно орієнтовані на сторони світу? Чому їхнє розташування на плато Гіза так нагадує сузір'я Оріона? Як стародавні люди, не маючи сучасних інструментів, використовували знання про зірки для створення своїх монументів? Ми здійснимо подорож у часі та просторі, де космос і культура переплітаються в одну захопливу історію. Піраміда Хеопса. Вона має надточні пропорції. Її розміри з'єднали в собі дані про швидкість світла, кубіт, число пі, сучасну одиницю виміру метр. Отже, древні використовували метричну систему, яку сучасне людство знає з вісімнадцятого століття, та сталі величини, про які ми довідались не так давно. Ідеально рівні стіни, коридорів і камер, надщільність швів кам'яних брил, похибка рівності гранітних стін верхньої камери нуль цілих п'ять десятих міліметра, бездоганне географічне розташування за сторонами світу, висока сейсмостійкість. Ці параметри досконаліші за сучасний рівень будівництва, де використовують надточні прилади. Блискуче застосовані знання з астрономії – таємниця побудови єгипетських пірамід. Одна з найвідоміших особливостей пірамід Єгипту – їх надзвичайна орієнтація на всі чотири сторони світу. Велика піраміда має орієнтацію, яка відхиляється від точних географічних напрямків лише на нуль цілих п'ять сотих градусів. Це вражаюче точне вирівнювання показників свідчить про високий рівень астрономічних знань стародавніх єгиптян.
Метод визначення напрямків, який могли використовувати єгиптяни, це спостереження за полярною зіркою. Стародавні астрономи могли використовувати полярну зірку для визначення північного напрямку. У день рівнодення під певним кутом напрямку сонячного світла увиразнюється чітка вгнутість сторони піраміди, що свідчить про наявність восьми граней піраміди, а не чотирьох, як вважають. Є припущення, що за функціональним призначенням піраміди були обсерваторіями, що дозволяли стежити за зоряним небом. За іншим припущенням, вони свідчили про безсмертя фараонів, їх воскресіння в іншому світі. За фільмом режисера Патріса Пуяра «Откровення пірамід» плато Гіза – це величезний годинник нашої планети, циферблатом якого є чотири сузір'я – лева, скорпіона, бика та водолія, а стрілками піраміда Хеопса, Сфінкс та малі піраміди, які кожні двадцять шість тисяч років проходять повний цикл, що за припущенням є циклом зміни клімату. Піраміда Хеопса – єдине збережене з семи чудес світу. Ця споруда початковою висотою сто сорок шість цілих шість десятих метрів і шириною та довжиною двісті тридцять метрів залишається однією з найвищих і найбільших будов, створених людством. Піраміда була побудована в дві тисячі шестисотому році до нашої ери. Вона складається з дві цілих три десятих мільйонів кам'яних блоків загальною масою п'ять цілих сімдесят п'ять сотих мільйона тонн.
Її побудували з блоків вапняку і граніту. Згодом вона залишилася без кількох шарів облицювання. Стародавні єгиптяни, ймовірно, використовували колишні частини Нілу для переміщення тонн вапняку та граніту, необхідних для будівництва гігантських споруд. Нинішні водні шляхи Нілу пішли надто далеко від місця пірамід, щоб їх можна було використати. При згадці пірамід у більшості людей найчастіше виникає асоціація з пірамідами у Гізі, Єгипет. Хоча тільки на нашій планеті їх знайдено сотні. Крім того, вони є на Марсі і на Місяці. Піраміди виявлено як на поверхні Землі, так і під водою. Вони мають звичайну пірамідальну форму або перевернуту. Можуть бути з квадратною, трикутною або п'ятикутною основою, зрізаними, тобто без верхівки, східчастими і округлими. За своїм віком піраміди сягають тисячі років. Деякі збудовано понад двадцять чотири тисячі років тому. Що між ними спільного? По-перше, монументальність і велич пірамід. Наприклад, висота білої піраміди, що в Китаї, сягає триста метрів. Висота піраміди Хеопса в Гізі майже удвічі менша і сягає сто сорок шість цілих шість десятих метрів. На сьогодні їх вважають найбільшими пірамідами. Однак є думка, що Кайлас – Тібет. Це теж рукотворна піраміда, яка заввишки шість тисяч сімсот чотирнадцять метрів, яка у сорок разів вища, ніж піраміда Хеопса. Довговічність. Вік пірамід свідчить про те, що вони пережили безліч землетрусів, повеней та інших природних катаклізмів. Збереглися піраміди завдяки конструктивним інженерним рішенням та полігональній кладці з каменів різних розмірів і форм.
Поєднувати такі камені вкрай складно. Вони настільки щільно прилягають одне до одного, що між ними не проходить навіть лезо бритви. Крім того, будівельники пірамід дуже добре знали про властивості матеріалів. Наприклад, був використаний піщаник із високим вмістом кварцу, а кварц здатний перетворювати механічні коливання на електричні і навпаки. Це п'єзоефект. Розташування у місцях сили. Відомо, що наша планета має електромагнітне поле. Якщо силові лінії цього поля, на яких магнітна енергія вище середньої, нанести на карту Землі, то ми отримаємо решітку. Зіставивши її з місцем розташування пірамід, побачимо, що піраміди будувалися безпосередньо на перетині цих ліній, які мають найбільшу силу. Якнайближче до джерел води будували піраміди не випадково. Вода має здатність передавати електричні та енергетичні сигнали на великій відстані. Розташування пірамід за сторонами світу. Піраміди побудовані з точністю, яка притаманна оптичним приладам. Астрономічні особливості. Більшість пірамід є проекцією зоряного неба на Землю. Наприклад, комплекс у Гізі та Теотіуакані – це проекція сузір'я Оріон. Піраміда чарівника у місті Майя Ушмаль – проекція сузір'я Скорпіон. Храмовий комплекс Ангкор-Ват – проекція сузір'я Дракон. Загалом усі піраміди є єдиною системою свого роду картою. Отже, піраміди мають дуже великий функціонал. Ті, хто їх будував, володіли не просто передовими технологіями, а, можна сказати, космічними.